Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ось і пробіг перший місяць весни, 31 березня, дуже швидко пролетів. Він, весна така цікава, ніби і зими дуже не було, і потім різко раз, і вже прийшло тепло. Потім трішки заморозки, і навіть сніжок якийсь випадав ще минулого тижня. Не лежав, але випадав принаймні як де. Бачила, на Вінниччині точно лежав. У нас пролітав. Але я вирішила пробігтися і показати, що ж у мене квітне в останній день першого місяця весни. Дещо квітне, а дещо вже й перецвітає. Дуже-дуже цікаве. Цьогоріч така погода. Не все з назвами, але квітнуть найперше чи найщедріші ботанічні тюльпани. Це краса без назви, але дуже яскрава, дуже гарна. Сьогодні похмуро, тому можна зняти прекрасно колір, передати. Ось. Але, з іншої сторони, дещо може бути закрите. Це вже знаю, це вже тет-а-тет, ботанічний тюльпан, який я хвалю, вихваляю. І дуже, то, крім квітів, крім декоративних рослин, ще й бур'яни теж дуже швидко чують весну. Дуже гарна краса. І от сьогодні в таку погоду видно, який він насичений колір. І це ще не передвечірня година, досить гарна ще день в розпалі. І ось такий дуже гарний насичений колір, червоний, червоно-вишневий. Дуже-дуже гарна краса. Оцю я <laughs> напишу назву, я не запам'ятала, Альба, окулята, щось там таке, напишу. Цікавий тюльпан, досить рідкісний, але, в принципі, і дорогенький. Якщо чесно, я так купила ради колекції, ради цікавості, але ось так, щоб в кожен сад його, ну, та, все-таки трішечки то ціна кусається. І це з однієї сторони. А з іншої сторони, я чула, що ботанічні тюльпани, вони можуть бути вередливі, вони можуть вироджуватися дуже швидко, тому теж є ризик. Тут у мене скільки квітне? Раз, два, три. Ну, буде 4, 5, 6. Так, один, значить, поділився, бо я точно 5 садила. Ну, і отут пустенький треба буде викопати. Але взагалі дуже цікавий, коли він починає відкриватися, він насичено фіолетова барва. Наскільки аж чорнильна, фіолетово-чорнильна, фіолетово-чорнична. А пелюстка, основна площа пелюстки біла, білісінька, прекрасна, чиста біла. Але потім він вигорить, тому його дуже гарно знімати якраз от перший день. Сьогодні він відкрився і відразу побачити, який він гарний, пригарний. Поліхрома вже відцвітає, ось бачите, як вже відцвітає, тільки кілька лишилося ще квіточок, але загалом вже відцвітає ця краса. Але ще в мене є фіолетова краса, тут штамп пригнути ще не підняла.
Сон трава дуже гарно, я вже теж показувала. А сьогодні, оскільки погода похмура, сонця нема, просто неймовірно гарно можна показати колір. Зараз ще підлізу з такого ракурсу. Дуже неймовірний колір, дуже неймовірний взагалі ця рослина, сон трава, вона дуже зачаровує цією своєю пухнастістю, квіткою, як вона народжується з того пухнастого пуп'янка. Звісно, що дуже гарна і дуже гарна барва. Гравілат скоро буде, ну, скоро не скоро, але вже ось видно. Це, мабуть, мейдай, такий яскравий-яскравий гравілат. Я насадила багато сортів з 10. Чому? Тому що вони всі-всі-всі мають яскраві квіти. Дуже я люблю яскраву барву, піднімає настрій, тому ось посадила. Скоро буде. Скоро буде сангвінарія, не знаю. Ось уже листочок показується. Листочок, боюсь навіть дихати над нею. І навіть іще має бути ось дві, можливо, навіть, ну покажу потім. Ще якийсь сорт гравілату. Дивіться, яка яскрава зелень. І ось теж буде квітка. Теж буде квітка. Краса. Що тут іще в мене? Насадила, оскільки я дуже мені сподобався тет-а-тет, я ще собі купила восени і насадила. Не бачу, скільки чи 10, чи 15, так не порахую. Це ще ні, бачите, ще тільки заквітає. І ось скоро, скоро, скоро буде краса тюльпанова. І, ага, це, напевно, Orange Princess. Orange Princess, мені вона дуже сподобалася, я її бачила в букетах і собі захотіла. Найімовірніше, що це вона, треба перевірити. Але будуть ще ось лілії подібні, дуже висока, гарна, високий гарний пуп'янок, краса. І ось радіана, ось уже розквітла, якось ще окремо підійду, зніму з різних ракурсів. Яка ж це прекрасність, яка це прекрасність, тут треба просто підлазити, лягати <laughs> майже на бруківку, щоб зняти, яка вона гарна. Але барву видно, правда? Оцю зеленкувату, салатово-зеленкувату, дуже цікава. Квіточки дрібненькі, ну, взагалі і пуп'янки ось півпальця, навіть менше, дрібненькі, і квіточки досить невеликі, дуже гарні, цікаві, мініатюрна, я не пам'ятаю, може така й має бути, досить при землі. Невисока рослинка, але дуже-дуже цікава. Ну і чемерник, квітне-квітне, там на фоні просушу я агроволокно з трояндових тунелів, чемерник квітне, що ж ще тут цікавого? Печіночниця одна, ось скоро друга вже вилізла, заквітне, ще чемерник, може покажу хіба колір, прекрасна, темна барва, насичена, насичена, дуже-дуже гарна барва цього сорту чемерника.
І краса ось теж відцвітає вже ботанічний, теж поліхрома, але скоро щось буде інше квітнути. І ось сьогодні вже розкрився повністю нарцис, повністю розкрилося. Дуже гарний. Зараз ще обійду, ще покажу красу медунку, яка вона сьогодні прекрасна. Вона сьогодні чудесна. По-перше, вже розкрилось більше квітів, вже її видно більше барву. І так, тут вже і рожевувата видно барва, і така синя гарна, синьо-фіолетова. Дуже цікава барва, синьо-фіолетова, прекрасна. Дуже гарна. Ще покажу красу ось. І покажу нарцис, мій улюблений сорт, без <laughs> назви, не знаю, яка назва. Ну і ще гравіла. Тут, не знаю, він, до речі, розростається дуже сильно, може, треба буде пересаджувати. Ось яка форма, оце повністю відкрита. Якщо буде вітер, ляже досить швидко, чи якщо буде дощ, теж лягає, не витримують пагони, не є стоячий такий сорт, швидко лягає, але дуже гарна. Ох, хочеться вже ту полянку таку нарцисову. І ось останній день березня, і мене тішить анемона коронарія. Бачите, ще трішки. Завтра сонячний день обіцяють, найімовірніше, вона відкриється. Але яка барва, от знову ж таки перевага похмурих днів, що можна відзняти чарівний колір цієї краси. І ось іще один сюрприз, найімовірніше, тут теж є пуп'яночок, найімовірніше. І ще покажу, тут ще одна сон-трава, один сорт. Теж я висаджувала розсадою. Зараз я тут покручуся. Ось. Це вже інший колір. Вишневий, вишневий, дуже насичений, дуже-дуже гарний. Вишнево-бордовий, щось таке. Ось яка краса. Яка краса, дуже гарна. Ох, та пухнастість. Оці кущі я купляла такими величезними вже саджанцями. Пані, ну, розводить чи то вирощує на продаж. Дуже гарні в неї саджанці. Ось така краса. Минулоріч я посадила, ну кажу, там дуже саджанець був великий. І, до речі, так мені писали, що не всіх приймаються саджанцями. В мене прийнялося і вже ось, рахуйте, минулий рік посадила, а цьогоріч заквітне. А тут, що я побачила, поки знімала, півонія, не знаю, який сорт, точно треба записи глянути. Ось уже є пуп'янок. Ну, оце так-так. Уже є пуп'янок, причому не малий. І тут уже я бачу чітко пуп'янки. Он раз, два, три, чотири пуп'янки. Ось отак воно все спішить. Цьогоріч дуже тепло.
І ще одна сон трава в тої ж пані, що і попередня вишнева. Теж фіолетова ця буде, така, як найпершу я показувала, але, мабуть, що трішки інший відтінок. А зрештою побачу. Скоро-скоро заквітне. І так посадила минулоріч, і ось вона вже квітне мені. Ще одна краса, рябчик шаховий, чи, мабуть, шаховий, правда? Рябчик фритілярія. Ось скоро теж мені розкриється, вже починає, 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 вже промальовується. Ага, якщо відпускаю, фокусується камера на тюльпан. Там ззаді тюльпан Little Beauty, якщо не помиляюсь. Ну, ще не розквітнув. Ще ні, але ось тут теж уже краса буде зовсім скоро. А ось яка жовтизна. А це вже таки лютеа. Це не радіана. Я думаю, що це радіана, ні, це лютеа чи лютеум. Ось яка насичена, яскрава жовта барва. Ще не розкрився. Хіба ось, може, оця квіточка. Ось оця, ні, ще теж не розкрилася, ще трішечки. Ще трішечки. І ось я переживала за ті тюльпани, що з ними буде, що вони повитягувалися дуже високо, а пуп'янки десь там при самому майже рівні ґрунту. Ні, щось та й буде, щось буде. Бачите, вже замальовується, вже пуп'янки теж попідростали доволі гарно, доволі видно, ось тут видно, витягується. Все буде добре, все буде добре, треба тільки перевірити тепер, які сорти тут. І отут я показувала теж повитягувалися, видно, що будуть все ж таки квітнути і радувати мене. І ще покажу, це щось персіана, теж дам назву, не запам'ятала. Ботанічний тюльпан, посадила я його у 20, мабуть, першому році восени, і отак він в мене тут росте-росте. І квітне. Не скажу, що приростає, ні, мабуть, як посадила, так та кількість є, але я й не викопую. Ну, 3-5 років вважається, що можуть рости ботанічні тюльпани на одному місці, поки що росте. Але тут ще є інший, не пам'ятаю внизу, чи то тарда, мабуть, що тарда, он той, що менший, цей раніший починає квітнути швидше, а той інший пізніший. І ось дуже гарна зараз барва на сонці, прекрасно можна її побачити. І відкрити, бо буває таке, що коли похмуро, воно закрите, не побачиш серединку. А зараз похмуро, але дуже тепло і відкрилося. Ось, тому так, тому я ще поки що не викопую. Хоча ось тут щось росте, треба таке вже помітити. Ось, щось тут росте. І, ну, якби з нього вже не буде ні цьогоріч, ні на наступне, якщо лишити, нічого не вийде, толку не буде, як то кажуть. Бо та цибулина треба викопувати, просушувати, нарощувати. Тому я викопаю. Не пам'ятаю, що тут мало би бути, але це ось росте, ось росте і квітне. Краса. Тому так, дякую вам за увагу. Пишіть, що у вас, яку отримуєте зараз насолоду візуально для очей в останній день першого місяця весни. Буду дякувати вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!